Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила в АТБ, а також в м'ясному магазині. У нас є такий м'ясний магазин полуфабрикатів. І це у нас, зараз вам покажу, котлети ось такі звідти. Це у нас котлети зі свинини та яловичини. Напівфабрикат швидко заморожуваний. І коштували ці котлетки 161 гривня. Дуже подобається в Галі Балувані, але іноді уже там, мої любі, хитрять, хитрять не по-дитячому. Ну, додають замість, наприклад, м'яса там більше жирку і таке буває, але не у всіх товарів. Також, що я ще купила у моєї дівчинки, це ось такі, дивіться, помідорки. Це помідорки домашні. У неї дуже багато цих помідорів. І вона нам продала по 25 гривень. Такої ціни нема. Навіть селяни продають по 30, а то і 40-50. Ну, це те, що я купила поза АТБ, а тепер те, що в АТБ купила, мої любі. Перець салатний, зараз вам покажу перець салатний, ось дивіться, отакий. Він уже коштує не 20 і не 30, а 44,12. І вже такий перчик, як ото кажуть, останній врожай, такий покручений, уже не дуже гарний, але я перець люблю, тому цілеспрямовано, коли писала собі список, капуста, перець, хліб, котлети. Ось так, це обов'язково. Перець я хотіла купити. Тепер що ще, мої любі? Кавун перший. Ну і про кавунчик. Показую, який же ж він кавунчик. Це у нас, дивіться, гарнюній, такий плескатий. Це у нас кавунка. Кавунка по 13,95 на 47,32. Кавун 3 кіло 392 грами. Ось так.
Так, що ще? Ще купили ось таку капустинку. Дивіться, капустинка така величенька, і на борщ, і на ліниві голубці я дуже люблю. І завжди додаю навіть у супи, перемелюю на блендері, але це наша з вами така таємничка. Бо мої не дуже будуть задоволені. 2,702 тут по 11,89 на 32,13. Ось так. Тепер, що ще? Я також купила і вже, поки готувала це відео, половину поїла. Додаю я сюди чорнослив і також додаю сюди семена чіа, лактель. Він ще йде по акції на 32 гривні. Тепер сир своя лінія, кисломолочний 300 грам по 57,90. Ось так, мої любі. Оцей сир плавлений, норвезький. Десь я у відео бачила, що його рекомендують як для схуднення. Для схуднення, і він коштує 150 грам норвежський 62,61. Так, він 65,90, а от АТБшна ціна 62,61. Тепер взяла ось такі огірочки. Дивіться, бачите, які вони гарненькі. Це, як ото кажуть, теж останній урожай. Дякувати Богу, зараз в Україні тепло, гарно. І тому ну, до сих пір збирають, напевно, врожай. І цей огірок перший гатунок на кіло 424 по 37,89 на 53,96. Ось така торбинка, дивіться, на таку суму. Що я ще хочу вам показати, це те, що я купила ось такий хлібчик. Хлібчик, як завжди, піде у холодильник. Хлібчик у нас іде іллінський по 8,90. 8,90 і також не показала вам ось такий корм. Теж йде по акції. Цей кормик коштує у нас 15,40 і Є також по 14,63. По 14,63, то ото у нас іде уже Машуні я насипала з кроликом, не Віскас, а Фелікс. Фелікс. О. Ну, напевно, я вам показала те, що все хотіла. Чек у нас вийшов на 373,76. Помідори вийшли мені 120 гривень, це від моєї подруженьки з Зумби. І от ото котлети, ще раз вам покажу. Ось отакі котлетки у нас ну, свіжозаморожені, швидко заморожені напівфабрикат, котлети свинини та яловичини Галя Балувана коштують 161 гривня. Хто математик, пересчитає, а мені важливо, що я скупилася і що у мене тепер є що їсти, ну, 3 дні це точно. Ось так, мої любі, цілую, люблю вас. До нових зустрічей. Дякую, що ви мене дивитесь. Шануймося, мої любі. Ми переможемо.